Лебедин. Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюся. Боюсь згадать, моя сиза, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибач, моя голубко, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать, я думала занапастить душу. Якби не він, може б, може, я занапастила. Тяжко було, я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я розпитає? Хто обійме, як я його? Хто душу покаже?